Продовжуємо цикл уроків по планіметрії. І в даному уроці я б хотів би поговорити про властивість бісектриси кута трикутника. Тобто нехай маємо ось такий трикутник А Б С і проведемо його бісектрису. Бісектриса, ну нехай кута Б. Десь. Що таке бісектриса? Вона ділить кут навпіл. Вона проходить з вершини кута трикутника на протилежну сторону і ділить кут навпіл. Нехай це буде Б К. Є така властивість, значить, вона вивчається в восьмому класі, але вона використовується і на З Н О, і на різних іспитах, тобто знання її нам необхідні. Тому я її запишу. Значить, що це за властивість? Це такі відношення, як А Б поділити на Б С дорівнює А К на К С. А К поділити на К С. Ну, оскільки я прибічник всього доводити, оскільки ми розуміємо, що просто так написав, запам'ятав і використовуєш, воно недоцільно. Краще, коли ми все це довели, зрозуміли і розуміємо, про що йде мова взагалі. Тому, що я роблю? Я провожу висоту, але з висотою пізніше трохи я знайду площу трикутника. Площу трикутників А Б К і К Б С. Тобто пишу, шукаю площу трикутників, для того, щоб його довести. Трикутник А Б К. Якщо знайти площу трикутника А Б К, нам треба, є така формула для знаходження площі. Одна друга А на Б на синус кута між сторонами А і Б. Тобто одна друга добуток двох сторін на синус кута між ними. Ну, давайте зараз це і зробимо. Значить, трикутник А Б К. Я пишу, це площа буде одна друга. Одна друга трикутничка А Б К. А Б К. Буде одна друга А Б на Б К. А Б на Б К. Ну, на синус кута між ними, це синус кута А Б К. А Б К. Ну, або синус кута Б. Так. І так само знайду площа трикутничка К Б С. Те саме, та сама формула одна друга. Б К на Б К на Б С і на синус кута якого там К Б С.
Е, далі знайдемо відношення цих площ. Знайдемо відношення площі трикутника А Б К на площі трикутника К Б С. Розуміючи, що кути А Б К дорівнює куту К Б С, оскільки це бісектриса. Бісектриса за означенням ділить кут навпіл. Значить, і синуси однакових кутів будуть теж однакові. Тобто знайду відношення. Значить, пишу S трикутника. Так, давайте якось. S трикутника А Б К поділити на S трикутничка К Б С буде дорівнювати. Одна друга, одна друга скорочує, скорочується, ну, якщо ми поділимо. Потім Б К і Б К теж скорочується, буде А Б на Б С. А Б поділити на Б С. Тобто буде А Б на Б С. Тепер, з іншої сторони, я проведу висоту трикутника А Б С, тобто перпендикуляр з вершини кута Б. Ну, нехай він якось буде отак іти у нас. От раз. Б Д. І знову ідея та сама. Шукаю площу трикутника А Б К і шукаю площу трикутника К Б С. Але вже за іншою формулою. Уже за формулою одна друга А наша. Тобто одна друга сторона на висоту опущена на цю, на цю сторону. Ну, давайте далі йти. Значить, це буде. Площа трикутника А Б К, я записую. А Б К. Одна друга А Б К. А К на Б Д. Тобто А К помножити на Б Д, на висоту. Для трикутничка А Б К К Б С те саме одна друга. Е, що тут буде? К С. К С на Б Д, на висоту. Висота є спільна. Тобто висота є спільна для цих, цих двох трикутничків. Висота в них буде Б Д. І тепер я ділю знов-таки ці площі А Б К на К Б С. Тобто ось, я так відступлю. А Б К на К Б С, значить, відношення одна друга, одна друга скоротиться. Б Д і Б Д скоротиться, буде А К на К С. Тобто буде А К на К С. Тобто А К на К С. Давайте я його перепишу в нормальному вигляді. Тобто буде А Б на Б С дорівнює К К на К С. Ось ми довели ось таку формулу. Те, що нам і треба було довести. В принципі, що тут важливо, що ви маєте знати для того, щоб розуміти цю теорему про властивість бісектриси кута трикутника, оскільки в подальшому вона дуже часто використовується. Ви маєте знати, як шукається площа трикутника, Ну, хоча б дві, дві формули. Там багато формул, хоча б дві. Це одна друга, або так, півдобутку сторін на синус кута між ними, або півдобутку сторони на висоту, яка опущена на цю сторону. Тобто ці формули знати, ну і далі шукати відношення, ну, відношення ось таке доведення.